Про те, що вона бачила на власні очі.
Три роки тому назад загинув дорогий, рідний для мене чоловік Клімцов Олег Сергійович, з яким я прожила дев'ятнадцять років. Так як мої вікна прямо виходять на, на ці гаражі, кожен ранок все рівно я дивлюсь і бачу цю сцену, як лежить тіло Чекана Василя, який був поруч із Олегом. Вася тут лежав розстріляний, а Олежка сидів в машині, його в машині прямо розстріляли. Якби вони заховались, якби вони не рубали дрова, якби вони не приносили воду, якби не здобували харчі, вони ризикували собою. Я їх називаю, як кажуть, беззбройні герої. І вони робили те, щоб вижили інші люди. Це був мій перший чоловік і моя перша любов, моє дійсно кохання. А зараз я потрібна другому чоловіку, який зараз в полоні, якого я чекаю. Кажуть, що війни немає, є. Вона живе в мене вдома. Вона живе на моїй роботі, де я працюю вихователем. Коли діти прокидаються від того, що тривога, і їх треба переносити в укриттях на руках. І вони за тебе цепляються, тому що вони бояться. Я вірю в Бога. Я вірю, що навіть ці втрати, я знаю, що вони не даремні. І я, ну, не хочеться не трошки України втрачати, тому що, ну, невже дарма загинули стільки хлопців.
Dear colleagues, Miss Mayor is here.
Шановні колеги, пані Вікторія тут.
Please.
Я дружина військовослужбовця майор Володимира Івановича, який з п'ятнадцятого року несе службу в ен ге у тридцять вісімнадцять Гостомельська, Рубіж.
I'm a
шістнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року він пропав безвісті. На даний час країна-агресор повідомила, що він знаходиться в полоні. Кіровська тридцять третя колонія, це окупована територія, Донецька область. Я також сестра. У мене є рідний брат, який безвісти зник двадцять третього нуль шостого двадцять третього року, який ніколи не брав до рук зброї, сам він за професією гідрогеолог. Але в нього були гарні показники, його приєднали до снайперський був маленький підрозділ і приєднали до сто десятої сто окремої, сто десята окрема марка «Безручка». Вибачте, я хвилююся.
І він зник безвісті, це Покровський напрямок, Авдіївка. Ми його шукаємо. Також я була дружиною дев'ятнадцять років Клімцова Олега Сергійовича, який загинув двадцять восьмого нуль третього двадцять другого року. Також я була тіткою Андрія Дворнікова, який загинув на Яблунській сто сорок чотири, коли звільняли Бучу. А зараз я вихователь, дружина, донька. Я прошу допомогу всіх небайдужих, хто хоче, хоч трошки має якесь співчуття до України, щоб не просто не, ці орки не знищили нас і не стерли з лиця землі. Щоб діти не прокидалися від того шуму, коли летить дрон, щоб ми не ховали їх в укритті, щоб вони не трусилися як осинові листочки. Я не готувала промову, я не знаю, що казати, але я прошу від душі, від серця, допоможіть. Допоможіть, тому що це нестерпна біль. двадцять вісім років я працюю вихователем, але ці три роки просто нестерпні. Маленькі діти, які весь час здригаються, коли я їх переношу в укриття, які просять допомогу. Я не хочу, щоб не одна мати переносила на руках дитину, яка кричить і хоче, щоб це припинилося. Я також дякую. Я хочу, щоб передали президенту, що я дякую, що він в двадцять другому році нас не покинув, не покинув Україну. Також Анатолію Петровичу, я його не бачу, ну я вам теж дякую, що ви не покидали Бучу. Я дякую всім присутнім, що ви зараз не побоялися приїхати сюди до нас, то що ця ніч теж була, ну, непроста. І така кожна ніч. Буває якісь перерви. І також я дуже прошу, щоб знайшли і повернули полонених і безвісти зниклих. Я це дуже прошу, запам'ятайте ці прізвища. Майор Зінченко Олександр Вікторович. Вони для мене дуже дорогі і близькі. Я знаю, що не одна мати, і сестра, дружина просить про це, і діти теж, щоб повернули. Я прошу від всіх імені жінок, матерів, щоб допомогли. Я знаю, що у вас є ці рычаги, знаю, що у вас є мудрість, щоб домовитися з цими орками, щоб швидше були ці обміни. Тому що це дуже нестерпна біль – жити і не знати, чи рідний, близький твій живий, чи він сьогодні прокинувся, чи він буде жити і чи ми побачимо його. Дякую вам.
Дякую. Дякую. Дякую, пані Вікторія.